Здоровенькі були. Як вже могли помітити підписники нашого каналу, а я сподіваюся, ви вже теж підписались на наш канал, я вже два місяці сиджу на цьому величезному помаранчевому кріслі Anda Seat Kaiser три ікс ел. Та я у захваті від нього. А ще його розпаковка та збірка зібрала більше ста тисяч переглядів у TikTok, тож я вирішив, що треба розповісти вам про нього та про свої враження після декількох місяців використання. Сідайте зручніше. Я ось, наприклад, уже зручненько сів. Ну, починати. Вибір крісла, як з'ясувалось, досить важка річ, тому що там у коментарях під тим відосом у TikTok е, якийсь портал в ад відкрився, тому що люди розділились на два лагеря. Ті, яким подобається такий формат крісла, геймерський, ковши, я не знаю, автомобільні крісла, ну, типу автомобільні крісла, називайте це як хочете, і я сподіваюся, ви зрозуміли, про який формат я говорю. Та на тих, яким подобаються офісні крісла. Ну, не ті офісні крісла, які дешеві зазвичай стоять в офісах, а на ергономічні крісла. Так ось, для того, щоб тут в коментарях не було такого ж аду, як там, я відразу хочу зробити невеличку преамбулу. До цього крісла я пробував сидіти на різних кріслах в магазинах, у друзів тощо. Та я хочу сказати, що немає якогось універсального крісла, немає універсальної форми. В будь-якому разі, навіть якщо вам зовнішнє крісло подобається, потрібно на ньому посидіти. Та ніхто, окрім вас, не визначить, зручне це крісло для вас чи незручне. Тому це все дуже особиста справа, та потрібно все спробувати перед тим, як купляти. Мені особисто ця форма зайшла. Причому я зараз не у такому форматі, що типу ось я сів, зручно. Ні. Я багато годин проводжу за комп'ютером на цьому кріслі. Я не, за ним працюю, граю, граю на клавіатурі з мишею, граю на геймпаді, дивлюся якісь відоси на моніторі, дивлюся якісь відоси на телевізорі. Це все в різному положенні. І особисто мені ця форма дуже зайшла. Тож я прошу, якщо вам більше подобаються ергономічні крісла, у тому форматі, у якому ви собі це розумієте, ви можете написати у коментарях, що вам такі не подобаються, але пишіть це, будь ласка, обґрунтовано. Згоден, що комусь такого формату крісла не заходять, але це не означає, що вони нікому не заходять і нікому не буде зручно на них сидіти. Мені особисто дуже зручно. І це правда. Ну, а тепер давайте почнемо огляд крісла Anda Seat Kaiser три ікс ел. Сподіваюсь, тут у коментарях порталу в ад не буде.
У цьому відео я хочу вам розповісти про те, що мені сподобалось у цьому кріслі. Та на першому місці, про, про що я хочу вам розповісти, це буде форма та ергономіка. В мене така, скажімо, форма середній плюс, та це крісло розміру ікс ель прям ідеально підходить під мою ширину. Я сидів на багатьох кріслах, там де є ось ця бічна підтримка, усілякі подушки, під голову, під поперек, ну типу як на ось цьому Kaiser два. Та ні на якому кріслі мені не було так зручно, як на три ікс ель. По-перше, тут досить широка площа між підтримкою у боках, а також не дуже висока підтримка у стегнах. Це все індивідуально, та я не говорю, що це підійде вам. Я зараз говорю про те, на що я звертав увагу, коли обирав це крісло, та на що вам потрібно звертати увагу, коли ви обираєте собі крісло. А що мені сподобалось більше всього у ньому, це вбудована підтримка попереку та магнітна подушка. Ось завдяки цим двом речам воно для мене стало найкращим вибором. Сидіння по жорсткості середнє, сама піна наповнювач однакові в усіх Anda Seat, але є нюанс. В різних кольорах різна фактура шкіри, та у помаранчевому на три ікс ель вона гладка, у чорному більш жорстка. На це треба теж звертати увагу. Так ось на помаранчевому за рахунок гладкої шкіри мені здалось сидіти м'якіше. Ну ось так якось по моїм відчуттям, хоча піна дійсно однакова. Цікаво, а ви помітите таку різницю? Подушка на магнітах дозволяє не просто одноразово обрати найкраще положення під вас, а дозволяє швидко та точно обирати це положення при будь-якій позі, у якої ви сидите на кріслі. Коли ця подушка знаходиться ось так на кріпленнях, як на Kaiser два чи на будь-якому іншому ігровому кріслі, треба прям підібрати розмір крісла під вас. Та й змістити її можна тільки у невеликому діапазоні, який у максимумі ще потрібно придавити шиєю. А з магнітом я кожен раз чіпляю її так, як зручно саме зараз. Вище, нижче, діапазон дійсно великий, та це дуже зручно. По-друге, сама подушка з такого дуже приємного матеріалу, всередині піна з ефектом пам'яті та ось з такою вставкою, яка холодить вашу шию. Е, я десь читав, що її можна взагалі покласти у холодильник, так, щоб прямо вона супер холодила вашу шию. Але я до цього ще не дійшов, ще так жарко не було, щоб мені хотілося це робити. Вбудована підтримка попереку, ну це взагалі. Справа навіть не у тому, що вони вбудували те, що можна було і не вбудовувати. Справа у тому, що вона менше з'їдає місця, якщо вам не потрібно використовувати її у максимально викрученому положенні. Тут насправді теж індивідуальна історія, бо, наприклад, на тих кріслах, там, де подушка е, окремо, ну, як на усіх таких геймерських кріслах, там, де є подушка, вона просто окремо. Ось з ними мені якось вона занадто давить, начебто вона занадто велика. Але якщо її прибрати, то чогось не вистачає. Хочеться, щоб вона була, але була меншою. Тут у вбудованій І можна відрегулювати, щоб вона не сильно тиснула вам на поперек. І ось особисто мені, з моєю формою, вона мені зайшла. Та що цікаво, я побачив, що деякі бренди вже теж підхватили цю ідею з вбудованим, е, збудованою підтримкою попереку. Тобто ідея непогана. Ну і мені насправді сподобалось. Підлокітники. Я завжди думав, що найголовніше у підлокітниках — це їх висота, щоб під стільницю заїжджали та було зручно сидіти. Але покористувавшись ось цими підлокітниками, я дуже, дуже не люблю ось ці формулювання, але вони так називаються. чотири де підлокітники – це насправді гарна ідея. Окрім того, що можна швидко змінити їх висоту, можна змінити їх кут та глибину. Це зручно, коли ти змінюєш позу та можеш або прибрати їх під стільницю, або поставити їх як продовження стільниці, чи тримати ось так лікті, коли граєш на геймпаді. А ще вони приємні на дотик, матеріал м'ягенький, шкіра на ньому не пітніє. Про пітніє та це крісло я ще трошки далі розповім. А ще вони магнітні та легко знімаються. Навіщо? Щоб змінити на якийсь інший колір, якщо хочете. Це, звісно ж, окремо продається, якщо захочете, можна замінити. Діапазон регулювання висоти крісла від сорока чотирьох з половиною до п'ятдесяти одного сантиметра. Мені сподобалась мінімальна висота, бо в мене не дуже висока стільниця, та не усі крісла туди зможуть заїхати. А це аж зі свистом. Ну і звісно ж, висоту крісла потрібно обирати під ваш зріст. Ідеально це коли при сидінні та при згибанні ваших колін на дев'яносто градусів ви якраз е, дістаєтесь до підлоги. Ось це ідеальне положення, і так можна легко обрати е, правильну висоту крісла від підлоги. По-друге, мені сподобались матеріали. В мене крісло з П В Х шкірою. Існує ще варіант з лляною тканиною. Варіантів кольорів багато, особливо з П В Х шкірою. З тканиною їх тільки два. До вибору матеріалів потрібно віднестись теж серйозно, бо у кожного варіанта є певні плюси та мінуси, та кожен потрібно обрати для себе. Шкіра міцна та дуже легко чиститься, та й взагалі не так забруднюється, але влітку може парити, якщо у приміщенні підвищена температура та немає кондиціонера. Тканина не парить, на мій погляд, дуже оригінально виглядає, але не така міцна та й не так захищена від плям та забруднень. Я обрав саме варіант зі шкірою, бо вважаю більш важливим міцність та можливість взяти просто ганчірку та протерти її від забруднень. В мене на цьому кріслі вже грає підростаюче покоління, тож мені здалося, що саме шкіра П В Х більше протримається у гарному вигляді. Ну і не тільки матеріали спинки та сидіння мені сподобались. Насправді усі матеріали, які використовуються у цьому кріслі, вони якісні, вони міцні та, мені здається, досить привабливо виглядають. Ну, наприклад, глянцеві елементи підлокітника, захисні вставки спинки, алюмінієва колісна база, великі поліуретанові колеса з гарним накатом, сам механізм з регулюванням нахилу та висоти, газліфт четвертого класу, все найвищого рівня.
По-третє, мені сподобалась гнучкість налаштування. Як виявилось, коли є така можливість, ти постійно цим користуєшся та під час довгого сидіння змінюєш трошки позу, трошки нахил спинки, трошки висоту, е- качіння. Ось і граєшся просто з цим, та багатогодинні сидіння на цьому кріслі просто стають більш комфортними. Наприклад, під дев'яносто градусів працюєш, під сто градусів граєш, під сто двадцять градусів дивишся телефон чи читаєш, під сто сорок градусів дивишся кіно чи якісь відоси, під сто шістдесят п'ять градусів можна й поспати, а потім відкриваєш для себе механізм качіння та взагалі користуєшся ним зовсім по-іншому. Я не думав, що можна так зручно лежати на такому кріслі. До речі, нахил качіння можна зафіксувати, тобто змінити кут сидіння. В мене не було раніше крісла з такою кількістю налаштувань, та я чомусь завжди вважав, що це все зайве, тому що ти один раз все там підналаштував, як тобі зручно, та сидиш. Ні. Я постійно щось змінюю, тому що хочеться посидіти так, хочеться там трошки відхилитись, трошки так сісти. Коли багато сидиш, просто, ну, хочеться змінювати позу. Мабуть, єдине, що я не змінюю взагалі, ось єдиний раз я налаштував та все, це підтримка попереку, тому що поперек завжди знаходиться в одному, в одному місці, і якби мені просто немає жодного сенсу змінювати. Я один раз налаштував, як мені зручно, та все. А потім вже ось починається ось ця вся штука. Клас. Ну і наприкінці я хочу показати вам характеристики, як би це дивно не звучало, характеристики крісел, на які потрібно звертати увагу, коли ви обираєте крісло для себе. Але все одно я дуже нагадую, дуже вас прошу, перед тим, як будете купляти будь-яке крісло, неважливо, це буде ігрове, не ігрове, anda seat, не anda seat, треба посидіти. Треба посидіти та вирішити для себе, зручно вам чи незручно. Це дуже важливо. Зараз у anda seat існує чотири моделі: Phantom три, Kaiser два, T-Pro два та Kaiser три, яке у свою чергу є у двох варіантах розміру L та ікс ель. Зверніть увагу, що найголовніше це ваш зріст та вага. Phantom три до ста вісімдесяти сантиметрів та до ста двадцяти кілограмів. Kaiser два існує тільки у ікс ель розмірі, там до двохсот десяти сантиметрів та до двохсот кілограмів. T-Pro два теж тільки ікс ель до двохсот десяти сантиметрів та до двохсот кілограмів. Kaiser три ель до ста вісімдесяти семи сантиметрів та до ста п'ятдесяти кілограмів. Kaiser три ікс ель, як у мене, до двохсот десяти сантиметрів та до двохсот кілограмів. Далі тут різна висота крісел, висота від полу до сидіння та від полу до підлокітника. Тут треба подивитись на довжину вашої ноги від ступні та перевірити висоту вашої стільниці, щоб підлокітники проходили під нею. Наповнювачі та каркаси всюди однакові, колеса та основа інша тільки у Phantom три, механізми однакові, але у Phantom три менший кут нахилу під час гойдання. Ширину сидіння треба обирати в залежності від вашого розміру ваших стегон. Підлокітники теж всюди однакові, окрім Phantom три, там вони тільки у двох вимірах обертаються. Вбудована механічна підтримка попереку тільки в моделі Kaiser три ікс ел, так само як і магнітна подушка з охолодженням. Гарантія всюди два роки. Ось таке крісло я собі обрав, та після двох місяців використання я хочу сказати, що я максимально задоволений своїм вибором. Тому що якісні матеріали, якісна збірка, дуже гнучкі налаштування, та мені дуже подобається, як воно виглядає. Я все ж таки знімаю відео на ньому, та мені хочеться, щоб у кадрі були тільки гарні речі. Ну і зручність. Я за ці місяці я навіть не уявляю, скільки годин я провів на цьому кріслі. Мене все влаштовує. Правда. Єдине що, починається спека, це шкіра. Ну і звісно ж, треба розуміти, якщо у приміщенні буде дуже жарко, якщо не буде працювати кондиціонер, то у вас буде трошки пітніти п'ята точка та ноги там, де вони прикасаються до сидіння. У Anda Seat є фірмова така невеличка подушка, яка забезпечує гарну вентиляцію під п'ятою точкою. Я її не пробував, але її обов'язково придбаю, хочу спробувати, що, що то таке. Мені здається, що вона може вирішити це питання. Але це ж, ну, ви знаєте, ну, це ж не питання крісла. Е, купа крісел зі шкіри. Е, я не знаю, машини зі шкірою. Сидіння у машини зі шкірою. І там така сама проблема. Ну, тобто, це не проблема шкіра, це е, кожен обирає для себе. Він хоче сидіти на шкірі чи не хоче. Якщо не хочете, беріть е, є лляна тканина. Без проблем. Я просто обрав для себе шкіру, мені приємніше сидіти просто на шкірі. Та вона, е, знову ж таки, мені здається, що вона довше е, буде виглядати у первозданному вигляді, ніж тканина. Ну, це я так думаю, ось так я обирав. Ну що ж, я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Це, напевно, навіть не огляд, а скоріше досвід використання. Мій досвід використання після двох місяців цього крісла Anda Seat. Посилання на усю лінійку Anda Seat, якщо вам буде цікаво, я залишу в описі, зможете подивитись там е, детальніше. І та дуже раджу прийти до магазинів Citrus, там в багатьох магазинах Citrus ці крісла стоять, можна спробувати посидіти, там покрутитись. Я вам говорю, вам сподобається. Ну, а якщо сподобався цей відос, мені здається, що саме час поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви цього, звісно ж, ще й не зробили. Ну і написати якийсь коментар, це дуже допомагає для просування відео на YouTube, буду дуже вдячний. Усім велике дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!